Всім добрий ранок. Сьогодні четвер у нас, 28 серпня. І я в ліс. Хочу показати вам 7 година. У нас сьогодні плюс 9. Ці ночі холодні були всі. Сьогодні трошки потепліше, можна так сказати, бо було і 8, і 7. І я біжу в ліс, запрошую вас з собою. І що? І хочу показати ось цей пеньок. Дивіться, який гарний молодий мірипілус наріс. Ось він. Знову пеньок. Як бачите, дає другу волну гриба. Це старий, я вже вам його показувала. І ось росте новенький, дивіться, які гарнющі квітки він дає, а це зовсім молодесенький. Ой, який він класний. І такий на дотик він ніжний, ніжний. Такі грибочки. Кажуть, що рідкісний вид. Я не знаю, пишіть, що ви скажете, рідкісний чи ні. Вживати його не можна. Хоча деякі пишуть, давайте вам тако відламаю кусочок. Деякі пишуть видання, що в молодому віці їстівний. Але не знаю, що ви скажете мені, можна його чи не можна вживати в молодому віці. Хтось уже куштував, ось так мені скажіть. Так що, перша знахідка є. Гарна, хоч і, можна сказати, не їстівна. Давайте до лісу. А ось, певно, моя знахідка перша. Зараз ближче підійдемо. Ох, які комарики літають. Да, це грибочок, але дивіться, як він виріс від суші. Ось так його покрутило. Бачите? Ось його жук уже старабанив. Ось цей жук грибний. Ось так, так. Непоганий ніби був грибок. Але хробашливий, бачите? Ось вам і перша знахідка. Залишимо це все тут. Але бачите, був. Грибочок був. Но не мій. Але не мій, да? Будемо шукати ще. Так по лісі я йду, сухо. Листя шелестить, бачите, вже і жовтого багатенько добавилося листя.
Але в лісі дуже приємно і дихати дуже приємно. Свіже повітря, на всі груди дихається. Там сонечко встає. Он там я посадила грибочок, приховала, розвернулася, і ось мені дуже підозріла купка. Давайте разом її відкриємо і подивимося, що там у нас сховалось. Ох! Я бачу молоденький. Друзі, ви вірите в це? Я вже очима можу далі. От що це таке? Що це за радість тут маленька виросла? Ох! Зараз я вам покажу. Тут, бачите, патик такий заважає мені. Моцний, да? Ох, дивіться! Хо-хо! Молоденький. Так, ось що означає піти на грибницю. І крутитися на грибниці. Так, то ліс сухий, сухісенький. Але нам що? Нам не суш, а нам який, як гриби взаємодіють з деревами. Отак вони й будуть рости. Правильно я кажу? Ось які у нас ще грибочки появилися в лісі. Бачите? Так що не зовсім так і сухо. Був неділю дощик був. Чи з неділі на понеділок моросів. Ми були в понеділок зранку тут з Владом. Не тут, а трошки в іншому місці. І зранку було +3, ви не повірите. Я сюди вкладу зараз наш похід, який у нас з ним був. Там буквально трошки на ціле відео не вийшло. То я вкладу сюди цих пару фрагментів, щоб ви бачили, що ми знайшли в понеділок. Якщо, звісно, вам буде цікаво. Доброго раночку всім! Сьогодні 25 серпня. Пройшов дощик у нас. Ранок зараз. 8 годин ранку. Правда, холодно було цієї ночі, +3 тільки в нас у місті. Але ми підемо подивимося, сьогодні вихідний, що є в лісі. Так що гайда з нами до лісу. Друзі, не повірите, ось перейшли дорогу, дубки, де лімонники. Я просто хотіла провірити, така ось купка. Я його бачу вже, дивись. Під листям. Сьогодні холодно, я вам казала. Дивіться, який лимонник. Влад, ти бачиш?
Ой, клас! Диви, який молоденький. Ху-ху! Перша знахідка. Скільки ми вже гуляємо? Хвилин 30, да? Вже скільки лісу ми перейшли, ніде нічого, а цей в листю. Прямо при дорозі ось тут. Клас! Дякуємо, лісовичок. <laughs> Супер. Виходимо ми вже додому йдемо. Дивіться, по дорозі ще знайшли одного. Такий поїджений напівбілий, а він крепкий. Ох. Є, достали. Ні, він свіженький. Ну, може, будуть грибочки. Таких два сьогодні і все. Фільмую вам і ось такий грибочок. Коло пеньочка, бачите, вже підсох. Такі пластинки широкі. Так мені ніхто не відповів, що це за грибок. На перших моїх відео, коли я просила сказати, що це. Ну що ж, я чекаю відповіді. Ух ти ж, як тебе викрутило, га? Давайте подивимося, що це в нас тут таке. А це у нас грибок. Його не викрутило, його щось або під'їло. Опа! Ось бачите? Зверху під'їджений ще. Корінчик собі догори росте. Вже гіпоміцес у нього тут починає цвісти, але ось є ще один екземпляр у нас під деревом. Це що у нас це ясень молодий, а то у нас дуб великий. Бачите, де-не-де є. Буде сьогодні ось тако кожна знахідка буде фільмуватися вам. Ну, такий цікавий екземпляр получився. Хто пам'ятає, я тут так недавно знаходила велику шляпу здоровецьку, величезного гриба. Лишала його на... А ось вона, бачите? На розсаду. Ось вона. Ха-ха! Ось вам і розсада, дивіться, молоденький грибочок нам виріс. Але ж я вам не показала ще цього. Ось він. Бачите?
Парусника тут я залишала. Ось так він висох. І буде ще сохнути. І що? Якщо тут грибничка, то є ще один грибок. Клас! Дивіться, якої він якості класної. Зараз ми його будемо зривати. Постукаємо, да? По правилах. Ух! Ух ти! О, дивіться, який він чудовий! А, клас! <laughs> Оце вже осінній, походу осінній. Вони такі йдуть коренасті, не на високих ніжках. Груба шляпка, молоднячок. Оце екземпляр. Блін, клас! <laughs> Хочу разом з вами провірити його на свіжість. Так, є трошки хробашливість. Ох, і не трошки далі, да? О, дивіться, цей можна взяти на сушку. Просто клас. Запах такий приємний. Я просто звикла йодований запах, але тут такий ніжний-ніжний, ненасичений, не термоядерний. Все, адреналін зашкалює. Ходімо далі в ліс за новими <laughs> адреналіновими скачками. Ось я не знаю, що це ще. Хочу разом з вами подивитися, що це тут таке виросло. Угу. Це похоже на груздь, оцей сухий, ні? А, ще одна є, дивіться, молоденька. Ні, це знаєте, як нас кажуть, білюги. То, що молочко виходить. Молочко має вийти. Як вам показати? Вони суховаті, нема молока на них, а це вони, що дуже гіркі. Ось молочко, видно, вийшло. Гіркуваті вони на смак. Як правильно напишіть. У нас говорять в селі білюги. Якщо хто знає правильну назву, напишіть, будь ласка. Ростуть ось так в дубах. Дубки, дубовий ліс. Ось бачите, перейшла через дорогу і знов я фіксую оцей груздь. Чи це дубовий, чи як він називається. Бачите, скільки його пішло.
Ось трошки постарший. Тут ось. Ось є. Да, пішли масово, можна сказати. Бачите, полянка. Якщо ще придивитися, можна, певно, ще побачити. Ну, мені сенсу немає, тому що я їх не збираю. Але як знахідка, це вже цікаво, що є щось у лісі. Як приємно, що моя грибниця знову ось такий шляпунець порадувала мене грибочком. Покажу вам знову це саме місце. Це вже нова грибниця, слідуюча, тобто. Сушила я ось на спори розкидати. Один, тут був другий. Так ось він є. А ось і грибочок нам виріс новенький. Ну, скажу, не густо, але не всі грибниці дають грибочки. Але по одному, по одному на кожній грибниці. О, не по одному, вибачаюся. Тут два таких шикарних. Знаходимо. Дивіться, які суперові. Нічого собі, оце клас. Шикардосні. Давайте будемо зривати. Ох, ви чули цей хрусткіт? Ой, нема слів просто. Яка краса. Чудові, чудові екземплярі. Так, закриваємо і будемо провіряти на свіжість. Сам перед побризкалася, бо до цієї пори ходила, комарів не було, а тепер ось починають сідати на мене. Так, один, два, дивіться, вони чистенькі. Це ж класно. Яка якість. Просто бомбезна. Ось такі одиничні екземпляри, це такий адреналін, <laughs> коли ти їх знаходиш. Всім бажаю відчути такий адреналін, таку радість від знахідок. Або хто від чого відчуває його. А я ось від таких грибочків. І що ви думаєте, кручуся я на цій самій поляні. І от як сонечко його підсвітило, щоб я побачила. Ах, ось був. Навіть не бачу. Ось, бачите, також уже засохший. Розкидав спори. Той раз сюди я не дійшла, признаюсь.
Ну, це вже, звісно, було й давненько, коли я тут була. Давайте, давайте провіримо цей екземпляр. Але дивіться, що ярок. Ось так іде ярок. І ось де виріс гриб. Правильно, де було трошки більше вологи в ярку. У нас. Ох, а ну подивимося на його свіжість, бо він уже такий, бачите, переросток. Як вам показати його? Ну, давайте лучше зірвемо. Ух, моцний. О, ось так, бачите, вже й не жовта губка, а зелена. Зеленіє. Ніжка м'яка. Певно, що, да, ось це. Ну, зараз візьмемо ножика і провіримо його на якість. Провіряємо. Зразу відрізаю ніжку. Ось бачите, яка вона пола. І провіряємо шляпку. Оп. Ось. Такий він уже, бачите, не першої свіжості. Але як екземпляр, як знахідка, дуже класно. І це ще не все. Я зірвала там грибочок. Думаю, ну пройдуся сюди цим ярком. Ну, нема нічого. Розвертаюся. І ось мені цей бугорок був дуже підозрілий. І дивіться, що тут виглядає. А тут виглядає молоденький. Ось як він лізе через цю суху землю. Зараз попробуємо з вами його достати. Ух ти, як він моцно сидить. Не хочу йому шляпку відривати. Може, прийдеться ножиком його вирізати, а тоді я вам покажу. Бо одною рукою, на жаль, не можу, не зможу. Все одно я його розломала. Дуже він крепко сидів у землі. Ось така туга шляпинка. Ось такий у нас був моцний грибок. Я вам скажу, що чуть-чуть влаги все-таки є. Вологи тут. І ось такі буцулатики ростуть, пробиваються. Ну, покрутимося, ще подивимося. Це я ось перевіряю. Нема нічого.
Все починалось з того, що хотіла показати вам ось такі мумії сироїжок сухенькі. Бачите? Але коли я піднялася вище, то я щось таке запримітила, що захотілося з вами поділитися. Ось, дивіться, як виглядає. Молодесенький, тільки-тільки, бачите, росте. Який чудовий екземпляр. Ох, так на сонечку пригрівся. Це ще одна моя грибничка. Так, як я казала, по одному, по одному, по два. Ох, дивіться. Ну, тут, звісно, два. Ой, мало би бути, але видно, що він вже пропадає. М'ягенький такий, бачите? Ну і друг ось є. Якби я не забрала, то цей друг тарабанив ще я вспіла раніше. Дивіться, чистенький, бачите? Ще навіть не покусаний, так, грибок? Круто. Так, здалеку побачила, що листя підняте, і я завжди йду перевіряти. І цей раз мене не обманула чуйка. Який тут ось у нас виріс грибочок. Ось таке, бачите, листя у нас уже більш жовтішого нападало. І пробиваються отакі лимоночки. Чудові. Ой, які вони першосортні, так? Що ви скажете, друзі? Ох. Ох, як вони риплять. Як. О, дивіться, який буцулатик. От всі такі сьогодні, так? Пару штучок ми знайшли, ви всі бачили, я всі вам фільмувала, нічого не скривала. Такі вони в мене. І ще один. Отак, мені здається, що починають просипатися грибниці потрошки. По одному, по два. Ось так знаходимо. Давайте ось кошик мій подивимося. Хай це буде сюрприз і для вас, і для мене. Бугорок, але що тут? А от і сюрприз. Сироїжка.
Сироїжечка. Ось вам і. А ми надіялися на грибочок, на лимоночка. Ох, який знайшовся буцулатик. Дивіться, він просто був захований весь в травички, в листячку. Ось такий вже, бачите? Але низькорослі, так як я казала. Ростуть низенько до землі. Ще один екземплярчик в нашу корзину. Ось ще трошки я тут походила. І що я знаходжу? Знов таки підняте листячко. І молодесенький. Ось такий. Певно, це буде моя остання, як це сказати, відео. З цією знахідкою буду закінчувати сьогоднішнє відео, так буде правильніше сказати. Буду бігти вже до виходу. Ось так. Молоденькі, як бачите, появляються, показуються. Так що, надіюсь, що сезон розпочинається помаленьку осінніх уже грибочків. Всім миру, добра, злагоди, повних кошиків. Ідіть до лісу і отримайте насолоду. Всім пока-пока.